Усім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Ну і ось продовження до того відео, що я знімала попередньо, як ми готувалися до опоросу. Ось вже в нас опоросилася наша льошка. Дивіться, які у нас свинки тут. Тут їх восьмеро, вони саме сплять. Ось. Зараз їх восьмеро, а з самого початку вона нам народила тринадцятеро. Зразу у нас народилися були двоє неживих. Ось. А ті поросята ми десь не додивилися, і вони відійшли. Ну, ось так якось. Вона мама хороша, нічого про нього не можна сказати. Дивіться, які свинки в нас тут. Їм уже минув тиждень. Вони вже у нас великі. Ось дивіться, які хочу взяти вам показати. Дивіться, які поросятка, це таке саме більше. Ось хлопчик. Ось таку тепер маємо собі забаву і маємо тепер що робити. Ось. Тут більше у нас народилося хлопчиків, ми вже дивилися. Тут щось двоє чи троє є лише дівчат. Ось. Всі жваві. Такі, дуже гарненькі, такі маленькі, але то нічого страшного, вони у місяць вже будуть більші. Саме снідають. Ось. Вкладу вам там відео, я, як, як я знімала, як вони гралися. Бо зараз вони такі більше сонні. То так, ось наша льошка. Це в нас первісточка, так сказати. Перший раз вона народжувала нам поросят. Ось. Ось таких маємо. Такі чорненькі, дуже гарні. Є лише тут троє таких чорно-білих, а то всі чорні. Тут ще кіт біля них, ну то нічого. <laughs> Ось. То такі в нас справи. Поросят, напевно, будемо продавати. Вже мені там писали клієнти.
Але треба, щоб їм хоча б два місяці були, щоб їх на продаж. Бо вони не так, як прості свині, що двадцять один день і їх відлучати. Тут можна і щоб більше трішки в ним побули біля льошки. Ось. Бо це свині не прості, це в'єтнамські. То такі в нас справи. Вон, бачите, як треба. <laughs> Кіт прийшов і сидить. Це тут у нас лампа, тут і вони. І він прийшов гріється. То ось такі справи. Маємо таких пацючків. Вони поки що ще маленькі, дивіться, які гарні. Ось. Такі вже, ось, ось такий, наприклад, як я вам вже показувала, він десь вже з кілограмчик в ньому точно є. І ось такий теж величенький. І ось. Ну, ось такі справи. Буду вам показувати, будемо разом за ними спостерігати, як вони ростуть. Тут вже кіт, вже звикли поросята до нього, до цього кота. <laughs> Дивіться. І він тепер біля них завжди. Ось так, Льошка. Вона молодець. Спершу народила нам двоє. Потім пройшло хвилин, я не знаю, навіть півгодини. І далі вона нам родила. І всіх. Ну, ось такі справи. Таких маємо вже поросяток. Зараз ще вам покажу кабанчика. Ось кабанчик такий, у нас він великий. Дивіться, який він. Їсть у нас тут дерть і кукурудзу в качанчиках, вони її дуже люблять. І ось він тут сам живе. Дивіться, який він великий. Ось. Дивіться, який. Це від нього оті поросятка. Де кабанчик? Така в нього тут, дивіться, який він. Он, лягати хоче. Йому тут скучно трішки самому. Ну, нічого страшного. То ось такі в нас справи. Ось. Таке в нас сьогодні було коротеньке відео. Кому сподобалося, он, дивіться, хоче лягти. То кому сподобалося, кладемо лайки та підписуємось на канал. З вами була Каріна і наші свинки. До зустрічі!